Всі ми знаємо, що здоров'я – це головний скарб кожної людини. Щоб бути здоровим, потрібно знати, як здоровим стати. Зберегти і зміцнити здоров'я можна, дотримуючись правил здорового способу життя, правильно харчуватися, дотримуватися особистої гігієни, режиму дня і сну, активно рухатися, загартовуватися, позитивні емоції. Бокс, хокей, бобслей, футбол, сноуборд і волейбол, стадіон, басейн і корт об'єднало слово «спорт». Спорт – це здоров'я, спорт – це сила, спорт – це здорова людина. Спорт – це основа здорового способу життя. Хто спортом займається, той сили набирається. Чому спорт є важливим для нашого здоров'я? Спорт – це рух. Займатися спортом – це ставати більш витривалими, сильними, здоровими, спритними, веселими. Видів спорту дуже багато. Давайте їх пригадаємо. Ковзанярський спорт, плавання, альпінізм, важка атлетика, настільний теніс, бадмінтон, великий теніс, хокей, бокс, водне поло, велоспорт, волейбол, синхронне плавання, футбол, фігурне катання, лижі, карате, кінний спорт, гребля, художня гімнастика, баскетбол та ще дуже багато видів спорту. Кожен може вибрати собі до вподоби любий вид спорту. Для якого виду спорту потрібен цей інвентар?
бокс, хокей, настільний теніс, футбол, баскетбол, фігурне катання, плавання, волейбол, кінний спорт. Існує багато видів спорту, але їх можна поділити на літні і зимові. Давайте пригадаємо їх назви та до якого виду вони відносяться. А зараз пропоную пограти в гру «Чого не стало?». Будьте уважні. Футбольних воріт, басейну, ковзанів, м'яча, шайби, ракетки. В багатьох іграх використовується м'яч. Якщо м'яч використовується у футболі, то він футбольний. В баскетболі Баскетбольний. В тенісі тенісний. В волейболі волейбольний. В більярді більярдний. В гандболі гандбольний. В бейсболі бейсбольний м'яч. Діти, а зараз я буду називати вид спорту, а ви називаєте спортсмена та спортсменку, які займаються цим видом спорту. Футбол. Спортсмен – футболіст, а спортсменка – футболістка. Хокей. Хокеїст, хокеїстка. Фігурне катання. Фігурист, фігуристка. Гімнастика. Гімнаст, гімнастка. Плавання. Плавець, плавчиха. Біг. Бігун, бігунка. Бокс. Боксер, боксерка. Лижний спорт. Лижник, лижниця. Молодці! Дякую. До побачення. До нових зустрічей!